Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, у нас сьогодні продовження подорожі по будиночку метеликів. Але я спеціально поставила закінчення першого відео, щоб розповісти трішки про пташечку, яка так зацікавила багатьох. Така вона маленька, наче, і оті звуки ви вже зрозуміли, неначе лякає, видає вона. Я навіть не могла подумати, що це перепілка. Розписна китайська перепілочка. Вони є різних кольорів. Я вже не додивлялася, хто це, дівчинка чи хлопчик. Вони відрізняються своїми крас... кольорами. В Китаї раніше цю пташечку клали в морози в кармани і зігрівали об них руки. І їх китайська назва перекладається саме як розписна або частіше це зігріваюча. Діалекти, мабуть, різні, і так ось звучить. Дійсно, цей маленький, маленька ця грудочка дуже гаряча і дуже тепла. Їх тут декілька, вони ось такі маніпуськи, гарно цвірінчать і гарно лякають. Ніхто б не подумав. Вони відкладають, як і звичайні перепілочки, яєчка невеличкі. Ще з сімнадцятого, мабуть, сторіччя їх використовували як декоративні і розводили саме для цих цілей. Вони можуть жити, не повірите, до сімнадцяти років, від півтора до сімнадцяти. І вони потребують величеньку площу для того, щоб нормально рости, зростати, жити повноцінно. Дуже ж вони цікаві такі, а мене найбільше те, що такі маленькі і такі звуки вміють видавати. Як цвірінькають, вони дуже гарні. А все рівно мене притягують метелики. Де б уже бачили ми такі, як вони їдять, ми вже спостерігали. Саме про тропічні метелики я теж не знала, що вони їдять переспівші, саме перезрівші фрукти. Вони їх обожнюють. Деякі із цих метеликів, отой синій, що інколи попадає в кадр, на межі знищення. Знищуються ліси тропічні, їм нічого їсти стає, і вони потихеньку починають пропадати. Але ж які вони гарнющі.
Тут їх зберігають. До речі, погляньте, зараз є такий і сервіс, коли пропонують такі квіточки на подарунки, на привітання чи на восьме березня. Це озерце, воно, звичайно, штучне. І тут є ось такі чудові рибки, просто казкові. Ви знаєте, що я теж люблю рибок, спостерігати за ними люблю, і вода – це те, що заспокоює всіх. Тому тут ми затримаємося якнайдовше. І тут є ще два жителі, це ось такі черепахи. Спочатку я думала, що вона зовсім штучна. Ну, уявляєте, коли ось так дивишся на неї протягом декілька хвилин, а вона навіть не моргне і з місця не рух-, не рухається. Я їх побачила спочатку тільки одну, і коли побачила другу, то вирішила, що спостерігати за ними я буду дуже довго. Можливо, це і вам сподобається. Наче нічого такого і цікавого, звичайно, черепаха, але це просто чудо природи. Кожна рибка, кожна черепашка, кожна квіточка, кожен метелик. Захоплюємося, як діти. Вчора мене так засмутив мій відеоредактор, я його видалила і закачала новий. Вчуся на ньому тільки працювати, тому вибачайте, будуть інколи ляпсуси. І погляньте, яка чиста водичка, як дах відсвічується у водичці. І, звичайно ж, метелики. Ну як можна на них не дивитися? Майже всі метелики, які тут, вони зникаючі види. Їх уже вирощують штучно. Це страшно, звичайно ж. Коли закінчилася моя подорож, я б тут би сиділа б ще б декілька годин, мабуть, але дуже жарко. Звідси піти просто неможливо. Так і тягне знову і до рибок, і до метеликів, і хочеться знову і знову все роздивлятися. Тим більше вологість висока, і як вона впливає на рослини, це, ну, ось щоб ви могли зрозуміти, наскільки величезні тут травичка. То звичайні ж рослинки, навіть не дерева й не кущі.
Листок можна використати як парасольку. І ось я побачила дуже близько цю голубеньку. Мені так хотілося її побачити з розкритими крильцями, але не вдається. Вона не могла ніяк закріпитися на банані і постійно кудись летіла. Територія не дуже велика будиночка, але постійно десь знаходиться якийсь новий куточок і постійно бачиш десь якісь метелики, яких ти ще не зафільмував. І ось такі місця для годівлі, вони ж, звичайно, притягують метеликів і тебе туди притягує. Поглянь, такі величезні квітконосики чи квіточки з покривалами. І драцени, і монстери, і пальми. Наче справді в оазі такій тропічній. Якби не дах, то відчуття, ви розумієте мене. Сьогодні я трішки спокійніше, навіть можу щось додати.
На вході постійно говорять, що не можна чіпати їх, не можна лякати спалахами, не робити їм бліц, бо вони дуже лякливі. А так і хочеться, щоб вони сіли тобі на руку. Інколи, коли зупиняєшся і стоїш тихенько, вони підлітають дуже-дуже близько, але ж самі ж розумієте, їх не зафільмуєш тоді, коли дуже близько. Ну, які красунчики. Глянь, такий танок. Я стояла, як зачарована. І ось знову побачила, що підлітають, тобто можна роздивитися, коли вони летять, але навіть камера не встигає, щоб побачити, які вони крильця мають розкриті. А закрили, наче всі однакові. І ось так уже дійшла до виходу і все рівно повертаюся. Хочеться побачити зблизька їх. Потім, щоб роздивлятися, я зупиняла відео і насолоджувалася цим видовищем. Всюди дзюркіт струмочків, ось такі каскадики зроблені. Все дійсно нагадує тропічну природу, тропічну атмосферу. Знову я повернулася до цих комах, але нічого не вдається, нічого я не бачу. Поряд пара стояла, теж роздивлялися. Ось тут ось голова не на, е, комахи схожа на листочок. Листочок прикриває, вона достатньо велика, але все рівно не вдається. Відзеркалює скло, сонечко дуже велике. І ось так по різним стадіям розвитку кокони. Кожна, кожен метелик має свій вигляд кокона. Так вони тут вирощуються. Ростуть точніше. Бачите, підписані всі. І ось такі ще бувають кокони. Це вже вихід практично. Я навіть не могла думати, що такі кокони величезні бувають. І знову мене потягнуло якийсь метелик, і мені захотілося ще наостанок показати вам. Знову зробити таке коло прощальне. Можливо, я ще когось не зафільмувала, хтось в кадр не попав. І ось так виглядає невеличкий острівець із орхідеями. Дійсно, відірватися тут практично неможливо. І вже на самому виході, коли я фільмувала вхідну зону, я спитала, чи можна, ще перед входом спитала, чи можна робити відео та фото. Так, все можна. І ось чому я зупинилася. Дівчатка, геснеріві, ви бачите, як вони поливаються всередину, вологість стовідсоткова. Але все рівно, я так розумію, і шланги заливаються в оці квіти в центр, бо в них немає коріння. Я вам показала, що там стовбурці, там немає всосульне, чим всмоктувати вологу, воду, і вони пропали. А так вони пита-, напитуються вологою. І ось вхідна зона. Все присвячено метеликам. Можна будь-який купити собі подаруночок, презентик.
Ja.
І потім я буквально декілька хвилин розмовляла із працівником. Я висловила, як могла, свій захват, свої емоції. Це просто було, я не знаю. І вона сказала такі слова: я працюю тут уже дуже багато років, але щоразу, коли я заходжу сюди, я відчуваю захват і щастя. Я дуже-дуже щаслива. Ось саме ось тут ми з нею розмовляли, я виключала камеру.
Каже, якщо ви це відчули, то ми не дарма працюємо. Ну і, звичайно ж, як же пройти повз білоцвіт? І це означає, що ми вже знову в парку, і буде інше відео, і будуть нові емоції саме з паркової зони. А я прощаюся з вами і до зустрічі в наступних відео.